Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 7 березня, вже вечір. <laughs> Бачимо, тут у нас Армагеддон такий із цією заливкою ППУ. Ну що, друзі, почав я сьогодні заливати. Ну, і як бачимо, толком нічого не назаливав. Так, що хотів сказати. Почнемо з того. Ну, одна криша. Одна криша, що у нас якби получилася, ну як би получилася? Ну, така получилася, що, коротше, будемо дивитися вже, коли буде залитий хоча б один корпус, щоб можна її було поставити на вулик і подивитися, чи вона буде тут все закривати, чи, ну, що воно і як воно буде. Якщо щось, то вона у нас залишиться, скажімо так, як запасна там, ну, для якихось цілей. Ось бачимо, ну, чуть-чуть получається, трішки-трішечки не до заливу. В принципі, так все. Ну, бачимо, все нормально, угли, все добре. Друзі, не знаю чому, можливо, хтось підкаже, хто займається цим. Ось бачимо, коли, наприклад, ну, якби такі прожими. Ось, наприклад, тут цього немає. А ось тут, де більше, і тут немає. Ну, ось тут бачимо, якщо видно на камері, ось які стаються за пальцем, якби цяточки. Ну, це чуть-чуть, це буквально там, ну, доля міліметра. Протискається і все. В принципі, повністю криша, ну, нормально, ну, не ламається. Ну, кажу, тільки чуть-чуть щось таке виходить. Добре, з кришею розібрались. Кажу, залишиться, це у нас, друзі, вже третя криша. Це, друзі, друга криша. Друга криша. Може, вона б була і нормально була, получилася, але не получилася. Зараз розкажу чому. І це у нас, друзі, сама перша криша. Сама перша криша. Зараз розкажу історію цієї криші. Почав я, друзі, заливати. Думав, що буду заливати як? Ну, так як форма тепер є відкрита. Залив.
Закрив, закрутив. Але ні, так воно не виходить. Це у нас вийшло на першій криші. Першу кришу я виляв, почав закривати, доки я на ці всі дирки попав, закрутив з однієї сторони дві гайки, з іншої сторони я вже не міг прижати кришу руками так, щоб наживити хоча б гайку. ППУ вже почало підніматися. Ну, я просто зняв кришку і дав йому, щоб воно піднялося, і все. Ось це у нас сама перша криша. Ось так. Зато вона, як би сказати, ну, бачимо, воно чуть-чуть тут відбило, як воно стояло, і все. Ну, бачимо, друзі, що тут якби, ну, доливів не, то точніше, да, недоливів немає, тому що, ну, тут товщина, цю товщину якби розподілив по цілій криші, по всіх фальцях, то, можливо, вона б получилася і нормально. Не знаю. Потім друга криша. Що ж сталося у нас із другою кришею? З другою кришею, друзі, я вже взяв і зробив так. Бачимо, тут у нас є пробка. Так, зараз я її вийму, цю пробку. Ну, друзі, не буду виймати, покажу так, тому що її треба молотком вибивати. Обична пробочка. Зробив, висверлив, друзі, ямку 25-ку, якщо я не помиляюся. Знайшов, що знайшов? Знайшов вдома ось таку палку, це, напевно, з віника. І просто під її розмір є у мене ось тут такі, ну, не сверла, сверла, скажімо так. І 25-кою сверлом висверлив, це 25-ка також палка. Друга криша, друзі, що в нас не вийшло з другою кришею? Просто не встиг виляти весь компонент. Якби половину виляв, ось остальне, ось бачимо, тут воно залишилося. Воно почало мені, зробив був ось таку заливну, ну, заливну таку кришку, це з каністри, з того, що антифриз на каністру тяється, що зробив таку заливну горловину, друзі, і воно мені через це не виляв, не встиг просто-напросто виляти весь компонент. Воно почало ось тут розбухати, тут почало вже забивати цей залив. Я резко його закрив, думаю, може, то і буде, але бачимо, що не дозаливало. Не дозаливало. Ну, а вже, кажу, третю кришу заляв, але чуть-чуть таки не дозалив. Що, друзі, по компоненту? Як я з ним перші рази робив і чому я не встигав виляти? Тому що, друзі, Ну, не знаю, як інші компоненти. Я не працював більш ні з якими компонентами. Цей компонент, наприклад, в нього дуже швидкий старт. Він буквально 10-15 секунд він вже стартує. І стартує він нормально так. Тому його потрібно розмішувати як? Ну, я перші рази кажу, я першу кришу я, ну, не знав. Я його якби ретельно так розмішував, а це час. Поки ти його розмішуєш, він вже починає реагувати. Доки ти його виливаєш, він вже роздувається. Його потрібно змішувати як? Відміряли компонент один, відміряли компонент другий, виливаємо компонент. І так буквально, ну, друзі, я це пояснюю тепер словами. Коли в мене піде процес нормальної заливки, я покажу, як його розмішувати. Його там буквально 3-4 секунди розмішати і все. Я, ну, останній раз тепер, коли цю кришу виливав, то розмішав його так, що, наприклад, воно коли розмішувалось, то так і було видно, як жовтий і тут ось такий, ну, якби коричневий цей компонент. Воно так нормально не розмішалося. Але бачимо, що все нормально зреагувало, нічого там такого не є. Тому його потрібно дуже швиденько мішати. Там буквально 3-4 секунди замішав і скоро виливати. Друзі, виляли також, пробували виляти дно. Дно у нас бачимо, що вийшло. Ну, як би бачимо, є все, є ці пази. Є пази. Бачимо, заляв навіть магнітики під ось цей, під льоток. Десь тут у мене, ось бачимо, тут якби ну, льоток вибраний, все. Але, друзі, також чуть-чуть було недоливу. Дуже, ну, дуже трішки було недоливу. Думав, що получиться вийняти нормально дно і покажу, скільки було недоливу. Але, друзі, чомусь у мене не вийшло його нормально вийняти. Воно просто не виймалося. Ось так я його вже по кусочках вийняв. Ну, бачимо, виляли всі пази. Паз під сіточку. Ну, тут знизу паз також. Ну, це коли буде готове вже дно таке, як має бути, то зрозумієте, що ці пази. Ну, бачимо, все нормально. Ну, чому воно не хотіло витягуватись, я не знаю. І також, друзі, не розумію ще одне. Кажу, це, наприклад, хто вже з цим працював, хто займається ППУ, хто може щось підказати, то, будь ласка, пишіть у коментарях. Наприклад, ось ця деталь, бачимо тут, вона всяди, ну, тверда. Вона всяди тверда. А, наприклад, ось ця деталь, ну, навіть видно тут, ось бачимо, який ППУ. Ну, він м'який, ось бачимо.
Ну, не розумію, друзі, чому. Ось бачимо. Чи, можливо, із-за того, що не діляло і йому якби тут вже не хватило сили набрати цю плотність. Чи поза чого, ну, не знаю, друзі. Скажімо так, буду завтра пробувати ще, буду завтра експериментувати. Ну, тому що по-любому обов'язково потрібно добитися того результату, щоб все добре виходило. Що ще хотів сказати, друзі? Ось бачимо, скільки в мене пішло компоненту. Це в мене пішло компоненту. Ну, хто дивиться відео, бачив відео, що ми показували, скільки у нас компоненту. Це ось та одна каністра одного компоненту. І другий компонент нам загнали в таких двох каністрах. Ну, його було десь стільки у каністрі. Ну, бачимо, скільки його вже пішло. Не знаю, друзі. Ну, вирахував я, наприклад, що в мене повинно йти компонентів. Так, зараз скажу. На кришу у мене йде, ну, по моїх розрахунках, кіло 320, ну, 1 кілограм 320 грам, а на дно 790 грам. Можливо, друзі, щось недобре я вирахував. Ну, кажу, хто, наприклад, ну, хто заливає, хто робить із цим, то може хтось щось підказати, написати у коментарях або ще щось. В принципі, можна, я дійду до того і сам, як то все робити, але, ну, шкода, як би сказати, матеріал, тому що ось бачимо, наприклад, вже якби це все вийшло, то вже три криші у нас були б, ну, готові. Одне дно було б готове. Ну, корпус не спробував ще заливати, тому що хочу раз розібратися з цими двома деталями, щоб, наприклад, нормально вийшло повноцінно одне дно, одна криша, і вже тільки тоді переходити до корпуса. Ну, корпус у нас, бачимо, він готовий, все, тільки залишається його пробувати заливати. Кажу, не знаю, друзі, поза чого так тяжко виймалось дно. Ну, бачимо, якби ніде воно не поприставало. Ну, тут чуть-чуть поприставало, але в основному сюди, ну, воно не поприставало так, щоб його так тяжко виймати. Ну, чому воно так тяжко виймалось, не можу це сказати. Користуюсь, друзі, ну, розчинником, якби, не розчинником, а, ну да, розчинником. Користуюсь самим, ну, саморобним, не Пур 300, як там, наприклад, потрібно, а воск, бджолиний воск і White Spirit. Ну, друзі, дивлюся в інтернеті, багато хто цим користується і, ну, все працює, в людей нормально відходить, нормально. Скажу так, друзі, і в мене криша нормально, вона відійшла. Ну, криша реально нормально відійшла. Скажімо так, усі, ну, перший раз не будемо рахувати, тому що перший раз вона не ділялась так, як має бути.
Другий раз криша нормально відійшла, третій раз криша нормально відійшла. І, скажімо так, зробив три деталі, змащував кришу тільки два рази змастив. Ну, якби на одну деталь я її не змащував. Хоча, можливо, було її і не потрібно ще змащувати, але все ж таки змастив. Тож, друзі, такі справи. Думаю, що завтра вже в нас буде якийсь результат, що вже, наприклад, завтра вийде відео хоча б одного вулика повністю готового, такого, як має бути, ну, а там вже як получиться. Тому, друзі, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!